Еду потихоньку, <laughs> никого не трогаю. Потом произошел выстрел или выстрел такой, как колесо взорвалось. Ну, там, понятно, ничего не было. Ту машина взлетела, развернула на 180 градусов и в кювет упала. Но потом только понял, что, скорее всего, что что-то взорвалось. Но оказалось противотанковая мина. Я в машине оставался, там люк вырвало, там, я не знаю, ну, оно, состояние такое было непонятно. Поначалу думал, как взорвалось колесо, ну, оно ж сначала не поймешь, а потом уже, когда пришел в себя, смотрю, впереди воронка. Потом ребята ехали навстречу, вытащили меня с машины, оказали первую медицинскую помощь. Нос поломанный был там, уж в основном ушибы, ребер. И машину потом начали вытаскивать. Приехали с карьера ребята. Ну, я там не знаю, как они там трактором или чем они там вытаскивали машину. И наткнулись еще на одну мину. Взорвалась вторая мина, погиб человек, директор карьера. Дороги надо восстанавливать, мосты восстанавливать, что, ну, как бы никто ж за нас это делать не будет.
Служу українському народу. Робили ямковий ремонт на цій дорозі, тому що вона була потрібна як для евакуації мирного населення, також для забезпечення проїзду там швидких допомог, ну і для перебазування важкої техніки військової. В день ми могли пропрацювати, як відносно тихо було. Було другий день там дуже гучно було. Кожен день ми розмовляли зранку перед виїздом з нашим директором. Він, як це, оперативна інформація. Вони збирали цю оперативну інформацію, потім вже нам давали команду, можемо виїжджати на наш ремонт чи ні. І літали, і гелікоптери літали, ми бачили, ми навіть між хлопцями там шутили, що каже, о, дивись, летить, Маша, типу, показує, гарну дорогу, типу, робимо. І щось гудить за кутом, щось таке незрозуміле. Потім дивимося, танк їде. Ну і переїхав наш асфальт весь, не встигли навіть викатати. Ну нічого, зразу взяли, підправили, підкатали. Ми коли працювали, ми всі розуміли, для чого ми це робимо взагалі.
Це, ну, спочатку ж це були там не за гроші, не за те, що там на роботу ходити, на працю там. А це ми розуміли, що це потрібно. Це потрібно людям, це потрібно Збройним силам України, це потрібно для забезпечення евакуації мирного, звичайного мирного населення, які опинилися в таких складних умовах. Я ж кажу, ну, ніхто навіть уявити собі не міг, що ми будемо працювати десь там за 5, за 3, за 10 кілометрів там від лінії фронту. Це було небезпечно, тому що на той момент не велися контрнаступальні дії і не було відвойованої ще на той момент, от, якщо брати Харківську область, не одної ще території. Це от як ми тільки зайшли працювати. І як гарантії того, що вони десь прорвуть нашу оборону і підуть там далі, ніяких гарантій ніхто не давав. І тому, ну, не дуже було нам <laughs> зручно працювати і спокійно, але робили свою роботу.
В перший же день нас під Барвенкова обстріляли, але я зібрав весь колектив, які були на той час на підприємстві, і сказав так: два варіанти. Або ви виходите на евакуаційну дорогу, робите все для того, щоб поранених вспівали довести до реанімації в Лозову, або йдете воювати. Третього вибору нема. От третього варіанту на той момент не було. І хлопці всі віднесли з розумінням, вони робили те, що вони вміють краще за всього робити. Люди працювали по 14 годин, ночували в машинах, тільки для того, щоб не вести переправу від лінії фронту там в 6-8 кілометрів. І в ніч оставалися самі, буде ДРГ, не буде, пройде, не пройде, ніхто цього не знав, але люди працювали для того, щоб виконати те чи інше завдання. Тому я вважаю, що нагороди, які наші співробітники отримали, вони заслужені. Я не скажу, що вони вклали там якийсь громадний вклад в нашу перемогу, але якусь частинку вклад наше підприємство зробило, і люди дуже вдячні за те, що їх відзначили, і вони продовжують працювати незалежно ні від чого.